Хотіла запропонувати вам лімфодренажний масаж, який знімає набряки з обличчя, підтягує контур обличчя, робить шкіру більш щільнішою. Ви можете його робити 1-2 рази на тиждень. Я використовую масло, в мене суха шкіра, але якщо шкіра у вас більш жирніша на обличчі, то ви можете наносити масло тільки на руки. Я наношу масло на все обличчя. Трошки розігріваємо руки і пропрацьовуємо контур нашого обличчя. Збираємо пальці такими гачками і проходимося по нижній щелепі. Кожний рух робимо 7-10 разів, натиск такий, щоб вам було комфортно, приємно, але доволі активно. Другий крок. Ми знову пропрацьовуємо нижню щелепу, але таким чином, щоб більше відчути, власне, кістку саму. Великі пальці вкладаємо і такими активними рухами піднімаємося наверх. Формуємо чіткий контур, кут щелепи. Чудово. І далі ми пропрацьовуємо ділянку вух, викладаємо пальці і розтираємо цю ділянку. Тут є доволі багато лімфовузлів, і ми розтираємо цю ділянку, щоб вона аж почервоніла. І таким чином ми забираємо складочку біля вуха і підтягуємо всю шкіру на обличчя. Доволі активні рухи і опускаємося вниз. Далі кутки рота, припіднімаємо кутики рота, щоб у нас не провисали брилі. І таким чином ми ще підтягуємо вилиці. Збираємо руки і піднімаємося вверх.
І тепер пропрацьовуємо носогубні складки. Намагаємося тут дорослабити м'яз, збираємо пальці такі. Тут є заглиблення, і ми їх промасовуємо. Намагаємося м'яз тут дорослабити навколо носа. Носогубка розгладжується, трошки припіднімається. І далі працюємо з ділянкою навколо ока. У нас одразу підніметься кут ока, притримуємо брову, знову пальці збираємо і тут активно промасовуємо. І прогладжуємо. І з другої сторони.
І прогладжуємо. Ви одразу можете зауважити, що куток ока припіднімається. Тепер пропрацьовуємо ділянку між бровами, щоб у нас не збиралася ця міжбровна борозда. Збираємо пальцями і активно промасовуємо. Проходимося по бровам. Далі працюємо з чолом, і наша основна задача пропрацювати шкіру на чолі, щоб вона була еластичною, щоб вона не залипала, і ми трошки її зміщаємо. Проходимося по контуру волосяної частини. Так само ми трошки тут зміщаємо шкіру. Чудово. І останній рух, коли ми викладаємо пальці таким чином, викладаємо під підборіддя і ми ніби зміщаємо все наверх і лімфу виводимо вниз під ключиці. Відслідковуємо, щоб руки щільно прилягали до обличчя.
Ми закінчили наш масаж. Надіюся, він допоможе виглядати вам молодо і гарно. Поділіться в коментарях, чи сподобалась вам ця практика. Можливо, ви щось робите зранку для свого хорошого настрою. Діліться в коментарях, що ви робите зранку для себе, для турботи про себе.